Російська ППО працює одразу у кількох точках на карті. Загарбники намагаються ухилятися від атак на тимчасово окупованих територіях України. Усі подробиці розповім просто зараз на каналі Сейчас. Надвечір 18 липня телеграм-канали зарясніли повідомленнями про активну бавовну на тимчасово непідконтрольних землях України. Спочатку пабліки написали про роботу ворожої ППО у місті Феодосія у Криму. За ним бряцало у Коктебелі. Там було чутно вибухи, а місцеві у паніці в своїх спільнотах видають. Де-не-де навіть повилітало скло. Також бавовна відвідала селище Совєтське, ближче до поки ще окупованої Ялти. До населеного пункту приблизно 7 кілометрів. За даними місцевих телеграм-каналів, вибухи пролунали у Нижогірському районі на північному сході Криму. Ну а після зростання хлопків на анексованому півострові почався апокаліпсис серед відпочивальників. Таке от розповідає представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Я її зацитую. Готельні оператори знизили ціни на 40, а то й 50%. Частина людей туди поїхала і тепер, застрягнувши на території півострова, змушені виїжджати через сухопутний коридор українськими територіями, які зараз не підконтрольні нашій владі. Люди їдуть жахливими дорогами, рух уповільнений. Там немає АЗС, немає можливості зайти у магазини. Люди закуповують все на території півострова. Ціни зросли і на це, каже вона. А тим часом гучно було і на Донеччині. Біля окупованого Урзуфа чути вибухи. Про це повідомив речник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Бердянська коса тричі переказує привіт прильотами. Звук бавовни було чутно вже в Урзуфі, зазначає він. Я ж нагадаю, що сьогодні вранці вибухало на Мелітопольському напрямку. У самому місті, у Мелітополі, один потужний вибух чули мешканці центральної частини населеного пункту, а у СМТ Михайлівка, що поблизу, місцеві повідомляють про 5 потужних вибухів. Повідомив про це мер Мелітополя Іван Федоров. Ну а найбільша бавовна, звісно ж, останніми днями була напередодні на Керченській переправі, яка з'єднує Крим із Російською Федерацією. Після цих хлопків на Кримському мосту ремонт переправи займе цілі місяці, каже місцева незаконна влада. А відновити рух на обох сторонах планується там до 1 листопада, ну, власне, цього року. Колаборанти вже планують побудувати тимчасовий міст на 250 метрів, з якого будуть працювати будівельники та піднімати кранами зруйновані прольоти. Як гадаєте ви, чи вдасться їм реалізувати цей план? Поділіться своїми думками просто тут, у коментарях. Не забудьте про свою вподобайку, підписку та натискайте на дзвіночок, якщо хочете отримувати від нас сповіщення та першими дізнаватися про всі новини.
І, звісно, не можу не нагадати цей історичний момент, як вибухала незаконна споруда Путіна у ніч на понеділок. Дивіться про це далі. Керченський міст поступово перетворюється на решето. У ніч на 17 липня там рясно розквітла бавовна. Очевидці повідомляють про серйозні ураження на переправі. Все, що відомо про стан мосту, розкажу та покажу просто зараз на каналі Сейчас. У районі Керченського мосту, що сполучає Росію з анексованим Кримом, сталися потужні вибухи. Чули гуркіт близько 3 години 20 хвилин ночі. У результаті одна секція мосту зруйнована повністю, ще одна значно пошкоджена. Очевидці публікують відео руйнувань. З цих кадрів стає зрозуміло, що окремі бетонні конструкції абсолютно не витримали влучань і посипалися просто у воду. Нині з них стирчать залізні штири каркасу, а колишня автодорога пробита наскрізними дірками. Голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов уточнює: сталася надзвичайна подія у районі 145-ї опори з боку Краснодарського краю. Працюють правоохоронні органи та всі відповідальні служби, написав він в своєму телеграм-каналі. У мережі показали, який загальний вигляд нині мають зруйновані вибухом секції мосту. Вашій увазі ціла панорама. Натомість у Мінтрансі Російської Федерації спростовують інформацію про пошкодження опор мосту. Ось що пишуть. Є пошкодження дорожнього полотна на прольотах із боку Криму. Самі конструкції прольотів знаходяться на своїх опорах. Російські пабліки повідомили про загибель внаслідок прильотів двох людей. Також, як стверджується, постраждала дівчинка, дочка загиблих. За даними російського телеграм-каналу «База», це туристи з Білгородської області. Вибухом їм пошкодило авто. Станом на 7:14 ранку губернатор регіону В'ячеслав Гладков цю інформацію підтвердив. Почуймо.
Какая информация есть на сегодняшний момент? Пострадала девочка, ранение средней тяжести, находится уже под присмотром врачей. На связи с ней Андрей Александрович Иконников, министр здравоохранения Белгородской области. В случае возможности, когда разрешат врачи, мы сразу ее перевезем к нам в Белгородскую область.
Нині рух по Кримському мосту зупинено. Сотні автомобілів стоять у багатокілометровому заторі на під'їзді до мосту, а водіїв просто таки розвертають назад. Місцева так звана влада просить мешканців та гостей півострова утриматися від поїздок через переправу. Ось що пише про цю надзвичайну подію, як вони її називають, губернатор окупованого Севастополя Михаїл Развожаєв.
Враховуючи ситуацію, що склалася, прошу утриматися від поїздок через Кримський міст і вибирати альтернативний сухопутний маршрут через нові регіони, зазначив він. Однак буквально за кілька годин із Криму у бік вже Херсонської області утворилася тягнучка на 5 кілометрів. Люди стоять під палючим сонцем понад 3 години. За інформацією російських, знову ж таки, ЗМІ, паромна переправа наразі також не працює, при цьому залізничне сполучення мостом вже відновлене. Цей факт росіяни використовують як аргумент, буцімто вони збережуть свою військову логістику. Насправді ж, основний потік логістики через Крим по мосту був автомобільним. І це забезпечувало оперативність доставки та вигрузки вантажів і техніки на окупованих частинах Запорізької області. Тому ураження переправи таки боляче вдарить по забезпеченню окупантів на тимчасово захоплених територіях. Російські воєнкори також стверджують, що міст був атакований морськими дронами із вибухівкою. Нібито їх запустили з акваторії, де були розташовані торгівельні кораблі. Пізніше у самих же росіян виникла допрацьована нова версія. Мовляв, ударів завдали гідроцикли, перетворені на надводні безпілотники і начинені всередини вибухівкою. Зразок такого технічного дива ви бачите нині на відео. Цей апарат, як стверджують пропагандисти, нібито знищили у Севастополі 16 червня. Ну а тепер до найголовнішого. Хто саме причетний до бавовни? Видання РБК з посиланням на джерела у спецслужбі подає версію, що за спецоперацією стоїть спільна робота Служби безпеки України та військово-морських сил, проведена за допомогою морських надводних дронів. У відомстві ж відповіли, що розкриють всі деталі атаки на Кримський міст після перемоги у війні проти Росії. Про це заявив речник СБУ Артем Дехтяренко. Ось його слова. Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження. Він також нагадав, що в одному з інтерв'ю голова спецслужби Василь Малюк заявляв, що норми міжнародного права, аналіз оперативної обстановки та традиції ведення війни дозволяють перерізати логістичні шляхи противника. А речник ВМС Дмитро Плетенчук сказав, що немає інформації щодо їхньої причетності та закликав дочекатися офіційних повідомлень. Небагатослівними виявилися і наші розвідники. Так, речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов сказав, цитую: «Зараз весь світ бачить багатокілометрові затори і порушення мостових конструкцій. Що стосується додаткових коментарів причин цього, ми не коментуємо. Можна лише процитувати слова керівника ГУРМО Кирила Буданова про те, що Кримський міст, конструкція там зайва».
Ну і він також зазначив, що через руйнування секції моста у росіян виникнуть проблеми із логістикою. Власне, про що ми вже і згадували. Ось пряма мова. Оскільки півострів використовується росіянами як великий логістичний хаб для переміщення сил і засобів вглиб території України, звичайно, будь-які логістичні проблеми – це додаткові ускладнення для окупантів, які створюють потенційні переваги для українських сил оборони, зазначив Юсов. Російському диктатору Владіміру Путіну про інцидент на його улюбленому творінні архітектури, звісно ж, вже доклали. Однак сам він ще ні сказав ні слова. За нього неприємність на переправі прокоментував речник Кремля Дмитрій Пєсков такою от загрозливою реплікою. Ми знаємо, хто за цим стоїть. Усвідомлюємо підступність київського режиму. Це вимагатиме далі від нас усіх зібраності та додаткових заходів та роботи. Про якісь інші заходи зараз не йшлося. Якщо брати кінцеву перспективу, то відповіддю буде досягнення цілей так званої СВО, заявив представник Путіна. Ну а як думаєте ви, яку відповідь готують росіяни після такого удару по путінському мосту? І чи варто чекати від них серйозної загрози у відповідь? Закликаю ділитися прогнозами у коментарях під цим відео. Не забувайте також про ваші вподобайки та підписку на наш канал. Дуже важливий ваш фідбек.